Сьогодні міофасціальні лінії рук, концепція Томаса Майерса, анатомічні поїзди і практичне таке застосування цієї теоретичної концепції через багаторічну взаємодію з Томасом Майерсом і особисто безпосередньо через інших спеціалістів і особистий такий досвід через Карін Гюртнер дійшла до нас ця ідея і технологія анатомічні поїзди в русі, або вона зараз називається, теж еволюцію певно проходить Карін Гюртнер зі своїм методом famo, fascia movement, тобто рух фасції, фасція в русі. Нас ще буде чекати не дуже цікавий матеріал, який Карін Гюртнер вже опублікувала, в мене вже є ці книжки, про властивості фасції в русі, як це впливає на загальний стан, яким чином ми можемо докопатися, дійти до щупати, пощупати ці властивості, і, звісно, в певних рухах і в певних техніках проявляються чи ті, чи інші якості, фасціальні якості, тому що фасція настільки багатогранний такий елемент, структура нашого тіла, система нашого тіла, що там немає тільки так чик, скорочення і розтягнення, там багато чого. Оці рухові фасціальні якості ми будемо досліджуватись, коли познайомимося зі всіма лініями. Все по черзі. Передні, задні лінії рук, поверхневі і глибокі лінії рук. У нас 4 лінії, і вони не є чітко визначеними за своїми і організацією, навіть функцією. Вони перехрещуються, і поверхневі стають глибокими, глибокі стають поверхневими, але все ж таки можемо якусь таку причиново-наслідкову зв'язаність побачити, і тому ми це вивчаємо. Що відбувається з функцією, яка функція, основна така функція з'єднання наших рук з тулубом і ділянками рук? Поєднання осьового скелета рук, це можна сказати про наші лінії рук, і 4 лінії, ось вони будуть зараз проявлятися. Глибока передня лінія руки. Глибока передня лінія руки до великого пальця. Тримайте в свою руку, можете порухати зараз великим пальцем, до великого пальцю буде йти ця глибока лінія. До долонної поверхні, якраз сьогодні ми будемо це вивчати, досліджувати ретельніше, поверхнева передня лінія руки. До мізинця буде йти наша глибока задня лінія руки, а до тильної поверхні кисті поверхнева задня лінія руки. Тобто дві поверхневі і дві глибоких, або дві передніх і дві задніх, всього 4 лінії руки.
Рухова функція маніпуляції рукою. Ми можемо наблизити, віддалити, відштовхнути, схопити, підтягнути, кинути і штовхнути, я сказала. Ну, тобто всі ці рухи, які ми робимо, маніпуляції рукою, в принципі, це і є рухова функція наших рук. А постуральна опорна, зв'язок. Тут ви вискочили зараз зв'язки між нашими лініями і набагато такий щільніший зв'язок між лініями функціональними, тому що якраз функціональні лінії зв'язують наші руки з тазом і ногами. Або нахрест, або по одному боку. А також бічна лінія і спіральна лінія, яскраві такі представники цих наших ліній, які зв'язані з руками. Тому що зв'язані вони тут через лопатки, тут через грудну клітку, через м'язи живота. Ну, в принципі, дуже рух хребта в бічній лобовій площині теж будемо долучаються і наші, звісно, поверхневі м'язи рук. Що цікаво, ми сьогодні будемо дивитися? Ми будемо дивитися на поверхневу передню лінію руки. І одразу з цікавого, найширший м'яз спини. Ось він тут позаду знаходиться нашого тіла, ви, мабуть, знаєте, що він доєднується до плечової кістки, ми досліджували це, і передня частина тут плечової кістки. От передня частина плечової кістки, найширший м'яз. Тут я його представила таким чином, щоб на нього подивитися більш ретельніше позаду. Нижні грудні поперекові хребці. От там він під трапеціоподібним м'язом знаходиться в місці прикріплення до остистих відростків від 7-го хребця грудного відділу до 5-го хребця поперекового відділу, клубова ось, а також оці наші найширші м'язи спини є частиною поверхневого листка грудопоперекової фасції. Всередині знаходиться середній листок, і це наші м'язи-випрямлячі. А поверхневі – найширший м'яз спини. Найширший м'яз спини з поверхневою лінією ми якраз його тут будемо знаходити зв'язок. Трохи пізніше я поясню, чому до поверхневих м'язів лінії рук буде відноситися і відноситься найширший м'яз спини. Тут показано зв'язок з задньою функціональною лінією і грудопоперековою фасцією. Такий зв'язок. <laughs> Про функції. Давайте з вами тут помітимо розгинання плеча, приведення та внутрішнє обертання плечової кістки. Що таке розгинання? Тоді, коли ваша рука йде назад. Розгинання в плечовому суглобі, рука йде назад. Розгинання. Якраз цей найширший м'яз спини буде цю функцію виконувати. Але запам'ятайте, що приведення внутрішнього обертання ми побачимо, що хтось ще нам допомагає в цьому русі. Це рухова функція.
Так, уповільнення, ну, тобто з протилежного боку, якщо подивитися, то це уповільнення згинання, тобто він з одного боку буде рухову якість з розгинання робити і уповільнювати або контролювати згинання, тобто своєю міцністю, навіть пружності <laughs> буде відбуватися цей маятникоподібний рух, особливо тоді, коли ми рухаємося в просторі, переміщуємося на ногах, ходимо і руки як додаткові такі елементи, які підхоплюють рух грудної клітки. Важливий, дуже важливий елемент, щоб грудна клітка оберталася. І посилення плечового суглоба через натягування у висі, наприклад, на руках, або підтягує тулуб. Якщо руки будуть зафіксовані на перекладині, то тоді сила цього м'язу буде підтягувати тулуб до рук. Тулуб до рук. Підтягування на перекладині. Найширший м'яз спини. Ми переходимо тепер на передню частину. І тут ми бачимо великий грудний м'яз. Великий грудний м'яз теж приєднується до плечової кістки попереду. Ну, тобто зараз ви побачите, що там так цікаво все приєднується. Але я хотіла би тут ще звернути увагу, який великий місце прикріплення великого грудного м'яза навколо передньої частини. І ключиця, і ручка груднини, і тіло груднини, а також реброві хрящі, і навіть нижні м'язи, і так навіть і м'язи, зовнішні коси м'язи живота. І тому ми можемо сказати, чітко подивитися, проявити зв'язки між великим грудним м'язом, тобто поверхневою передньою лінією руки, з функціональною лінією, яка теж називається передня функціональна лінія. Тепер дивимося на функції рухові. Згинання плеча. Згинаємо плече, і наш великий грудний м'яз буде долучатися до згинання, а найширший – до розгинання. І один одного будуть або контролювати, звісно, або рухати. Але от приведення і внутрішнє обертання – це єдина функція, яку вони виконують одразу і разом. Тільки ми будемо дивитися на цей м'яз як декілька елементів. Еластичне напруження також буде відчуватися, коли ми будемо рухати руку назад, і ось він буде відтягуватися для того, щоб щось кинути, наприклад, віддача, коли рух руки на горі <laughs> кидаємо. Ну, трохи некоректно написано тут, ну, Сенс такий. Але ще теж можна побачити це у вправі, наприклад, коли ми будемо знаходитися в опорі на дві руки. Ми часто це використовуємо, наприклад, на завтрашніх практиках, коли переміщуємося на чотирьох кінцівках. І широко поставивши руки в опорі, буде відбуватися контрольований такий натягування і проявлятися міцність напруження фасціальна, що коли ми будемо відтискатися, то частково ці властивості будуть з нас виводити в більш вигідне положення відтискання, тобто напруження і відтискання, напруження, відтискання. Подумаємо про великі грудні м'язи з цього боку. Ну, чи відтискання, наприклад, хто робить відтискання руками угору, то спускаємо, накопичуємо енергію і випускаємо угору. Тут менше вони будуть себе проявляти, бо нема циклічності і більше проявляють себе м'язи. Але все ж таки не забуваємо про фасціальні якості. Сила при опорі тіла на руки та плечі. Можливо, ви там вже не бачите, <laughs> я трошечки зсунула. Але ми маємо, так, я сила при опорі. Сила при опорі, звісно, теж буде проходити і регулювання тонусу навколо плечової кістки, плечовий суглоб, дуже важливо, щоб це зберігалося. Давайте подивимося на три елементи великого грудного м'яза. Перший елемент – це ключична частина, другий елемент – це груднинна реброва частина, і третій елемент – це черевна частина. І от виходить, що якраз у згинанні плечової кістки, згинанні будуть брати участь тільки верхня частина. Подивіться, де знаходиться місце прикріплення і де місце прикріплення на ключиці, і де на плечовій кістці. Тобто, фактично, коли ці м'язи будуть скорочуватися, рука буде підніматися. А якщо подивитися на розповсюдження місця прикріплення біля груднини, то тут, скоріш за все, ці волокна будуть нам обертати всередину та приводити плечову кістку. Ну і черевна частина теж буде на цьому знатися і буде впливати на функціональність рухову в такій функції. Ще дуже цікаво подивитися тут на цій моделі, ви бачите, навіть зверху можна побачити і на другому знимку, що ключична нижче приєднується, ось вона нижче приєднується, а груднина реброва приєднується вище. Ну, якби так волокна закручуються своїм місцем прикріплення на плечовій кістці. І Ерік Франклін запропонував також уявити оце закручування ключична частина, груднина реброва частина. І коли ми піднімаємо руки, вони розкручуються, тобто вивільнюються подекуди їх оця закручуваність. І хоча тут елемент в тому, що якщо достатньо нещільні м'язи і фасція, то якраз ефект закручування плечової кістки дасть, якщо ми навіть піднімемо руку вгору і будемо тримати щось важке, наприклад, то це буде більше стабільності. Якщо людина навпаки є фасціальним вікінгом, то розкручування буде давати їй більше вільного руху в плечовому суглобі. Але це важливо пам'ятати, що в цих моментах дуже важливо, щоб лопатка рухалася. Коли руки піднімаються вгору, лопатки на грудній клітці нахиляються присередньо. Великий круглий м'яз. Він у нас тут знаходиться позаду, приєднується до лопатки, задня поверхня нижнього кута лопатки, також плечова кістка. І ми можемо побачити, що тут поблизу знаходиться на плечовій кістці в місці прикріплення і великий грудний м'яз, і найширший м'яз. А великий круглий м'яз – це поверхнева лінія рук, він якби тут відноситься безпосередньо до цієї лінії і допомагає, чи бере участь і для великого грудного попереду, і найширшого позаду в приведенні та внутрішньому обертанні. Тобто така трійка, да, людей, <laughs> трійка коней, які обертають плечову кістку всередину. І тепер ви можете побачити чи з'ясувати, що якщо ваші плечі загорнуті трохи всередину, то в цьому беруть участь якраз оця трійка. Дуже щільний і великий тонус залишається, фасціальні структури будуть, ну, більше затиснуті, затискають м'язи, які будуть прокручувати плечову кістку всередину. Ну і це також стосується і якщо це просто під впливом сили тяжіння, якщо є додаткові такі згинання в грудному, надмірне згинання в грудному відділі, лопатка поповзла вгору, тобто весь цей грудний пояс трохи перемістився, то плечова кістка буде закручуватися. І тут не знаю, хто буде <laughs> винний вперше. Ну, яйце чи куриця. Це буде або навантаження на ваші м'язи, хто любить підтягуватися сильно багато, відштовхувати щось від себе, то це подумайте також про зміни, можливо, кардинальні зміни в положенні плечової кістки. А це про здоров'я плечового суглобу. Приведення та внутрішнє обертання плечами, все сказали, уповільнення. І що вона ще додатково, це динамічна стабільність, м'яз трошечки коротший, він від лопатки до плечової кістки і має своєю функціональністю також динамічно стабілізувати плечовий суглоб. Ось так поближче ми його побачимо. Нижній кут лопатки, от я часто кажу нижній кут лопатки, він рухається, коли ми руку піднімаємо, в напрямок бічної поверхні грудної клітки. І от якраз він <laughs> теж буде, якщо рука буде підніматися, то він буде якби додатково спрямовувати натягуванням своїм в ексцентриці переміщення.
Тут я хотіла би показати, на що би хотіла звернути увагу. Питання, а чому найширший м'яз спини і великий грудний м'яз відносяться до поверхневої передньої лінії руки? Яким чином? Ну, по-перше, тому що найширший м'яз прикріплюється до руки, а по-друге, ми бачимо тут волокна великого круглого, найширшого м'яза, ось наші ребра, гребінь клубової кістки, великий грудний м'яз, і там ще показана присередня міжм'язова перегородка. Ми будемо на це звертати увагу наступним слайдом. Але от подивіться, як вони приєднуються. Найширший м'яз, бачите, він теж загортається. Це ми дивимося на плечову кістку, начебто зсередини тіла на цьому слайді, на цьому рисунку, знімку. І грудна клітка, от вона, ми з боком стоїмо і бачимо бічну поверхню грудної клітки, її немає, ми її бачимо. Найширший м'яз, плечова кістка, великий грудний м'яз, і майже по одній лінії вони приєднуються. І також тут є у нас місце для, давайте подивимося ще, для міжм'язової перегородки, фасціальної структури, яка знаходиться між згиначами передпліччя і розгиначами передпліччя. Згиначі – це наш двоголовий м'яз плеча, а розгиначі – це триголовий м'яз плеча і там деякі ще інші. Група згиначів і розгиначів. Так, ми дивимося зараз на контур тіла моделі, яка так напівбоком стоїть, і ми бачимо прозора, да, простір, нема грудної клітки, видалена плечова кістка, найширший м'яз, великий грудний м'яз, і це дельтоподібний м'яз, кусочок дельтоподібного м'язу. Угу. І тепер подивіться наступний знімок. Я повернула модель таким чином, щоб ми дивилися на неї позаду, і ми бачимо, що вони просто <laughs> як єдина ціла конструкція. Насправді, в ембріональному розвитку найширший м'яз і великий грудний м'яз знаходяться на передній частині ембріону. І потім в процесі ембріонального розвитку найширший м'яз, як м'яз, буде переходити на спину. Ну, так все розвивається. Тобто це єдиний такий <laughs> місце народження, а потім розходження. І тому фактично найширший м'яз спини, який зв'язує клубову кістку, хребці, тобто спину, хребет з рукою позаду, а також великий грудний м'яз, грудну клітку, ребра попереду з плечовою кісткою, ключицю, грудний пояс, нам дає таку об'єднаність функціональності. Ну, тільки розрізняється тим, що рука, якщо рухається уперед, це функція, рухова функція великого грудного м'язу ключичної частини, а коли рухається назад, це функція буде великого круглого м'язу, третього, да, м'язу і найширшого з цієї трійки.
Не можемо обійти ми грудопоперекову фасцію, нашу прекрасну грудопоперекову фасцію, і ми її називаємо депо попереку. Багато елементів лінії приєднуються, з'єднуються в цій зоні. Ще раз нагадаємо собі, що найширший м'яз – це поверхневий листок грудопоперекової фасції, а через інші лінії ми можемо зв'язатися з поверхневою задньою лінією, спіральною лінією, задньою функціональною лінією, однобічною, поверхневою передня лінія рук – ось наша ціль. В неї багатовимірна динамічна стабільність хребта, поперекової зони та, в принципі, і хребта, а також внутрішніх органів. Зв'язаність також через м'язи живота з депо живота попереду, як функціональна зв'язаність, багатовимірна пружина хребта і сенсорний зворотний зв'язок, тому що в фасціях і в апоневрозах, і в грудопоперековій фасції, як одному із елементів нашої структури фасціальної, нашої системи фасціальної, велика кількість нервових закінчень. По їхніх збудженнях наш спинний мозок, головний мозок зрозуміють, в якому стані <laughs> знаходиться тіло, як його врівноважувати. Давайте перейдемо подетально. Ще до наступні елементи – присередня м'язова перегородка. Ось вона тут показана такою тоненькою лінією, трохи пізніше я буду показувати в моделях інших, але треба зрозуміти, що вона існує, вона доволі велика, існує між м'язами згиначами і розгиначами передпліччя в ліктьовому суглобі, коли ми згинаємо, розгинаємо руку в лікті. Плечова кістка, присередній надвиросток. Давайте нащупаємо, де це присередній надвиросток. Коли ви тримаєте руку, і якщо ви її будете тримати долонею уперед і спустите униз, то цей виросток плечової кістки називається присередній, тому що це анатомічно стандартне положення, коли ви стоїте і руку тримаєте таким чином, і він ближче до середньої лінії нашого тіла. Тобто присередній, ви можете пощупати, це ліктьова кістка, але плечова кістка трошки вище. Ну, там, де знаходиться, також ви легко можете прощупати. Угу. Оце він і є. Так, це <laughs> лікт, це плечова кістка, її ну, тут виросток і надвиросток є. Присередній. Тільки вона знаходиться в поверхневій передній лінії рук і передача напруженості і зусилля. Давайте подивимось через ще <laughs> зворотний зв'язок, як вона виглядає приблизно, ну, в моделі. Ось вона тут блакитним виділена двоголовий м'яз плеча, і вона якраз розділяє, ну, як апоневроз, як фасція, ну, тобто ви можете уявити м'язові волокна, які розділяються. Ось вона тут попереду.
Позаду ми на неї дивимося, попереду наш двоголовий. Тут на плечовій кістці триголовий м'яз знаходиться. Ми тут також бачимо великий круглий м'яз, найширший м'яз і от там волокна великого переднього м'язу, грудного м'язу. Угу. Ось така перегородка, тобто фасціальна структура в цій передній, поверхневій передній лінії руки. І переходимо на групу м'язів-згиначів. Вони і передпліччя, і зап'ястка, і пальців. Зап'ястка, тому що ми згинаємо, пальців згинаємо, і далі переходимо на їхню <laughs> кількість, їх багато. Я навіть не буду зараз їх проговорювати. П'ятірка і ще плюс 2. Але в них є функція, вони збігаються, згинання зап'ястка, згинання зап'ястка та уповільнення розгинання. Іншими словами, якщо вони м'язи будуть дуже напружені, фасція буде закута, затиснута, то розгинання вашої долоні, вашої кисті буде сповільнюватися або контролюватися оціми м'язами-згиначами зап'ястка та пальців. Згинання пальців, що таке згинання пальців, так? Угу. Динамічна стабільність ліктя через долученість, наприклад, коли ми спираємося, ми розгинаємо свій зап'ясток, і тоді долучаються в активному натягуванні, напруженні ці елементи, і м'язи, і фасція, і нам дає стабільність ліктя динамічно. Динамічна стабільність зап'ястка і пальців також. Але я би тут хотіла звернути увагу на зап'ястковий канал. Зап'ястковий канал. Можливо, ви колись стикалися з назвою карпальний синдром або карпальний канал, тунель. Є така, ну, зап'ястковий канал чи карпальний тунель – це одне і те ж. Що це таке? Це вузький прохід між кістками зап'ястка і між м'язами якраз згиначами. Не так трошечки. <laughs> М'язами, так, ще разочок. Це прохід між кістками, так, сухожилками цих м'язів, згиначів зап'ястка, а також натягувачем цих м'язів, які у нас називаються м'язі-згиначі. Отут ми зараз, я принаближу, щоб ви подивилися.
Ось цей, це називається тримач, натягувач або тримач. Ну, краще сказати, тримач цих, а це м'язи-згиначі. Тут їхні сухожилки йдуть до кисті, до пальців, і між оцим тримачем, між цими сухожилками, а також між кістками. Це дуже розповсюджена така, можна сказати, проблема для людей, які працюють рукою і тільки мишкою, і в якомусь положенні кисть знаходиться трошечки вище, ніж передпліччя. І фактично постійно, постійне натягування відбувається цих тканин. Вони, перше, спочатку адаптуються, потім звикають, а потім <laughs> нервують. Можливо бути і запалення. Тому, якщо є така проблема, по-перше, треба її прояснити, проявити, трошечки з нею прояснити для себе, в чому ж справа в положенні, довгому використанні руки в такому положенні, а також подивитися, що ці елементи – це така ланочка, яка тягнеться вгору через м'язи згиначі зап'ястка пальців, через міжм'язову перегородку, а також переходить на великий грудний м'яз, на великий круглий м'яз і найширший м'яз спини. Отакий зв'язок між вашим каналом, який називається зап'ястковий канал або карпальний тунель. І от проблему треба розглядати як комплексну таку функціональність всієї передньої лінії руки, і не тільки передньої, і не тільки поверхневої, <laughs> а всіх ліній рук і взаємодію рук зі всім тілом. На цьому все. Наша передача наших ліній руки, яку ми сьогодні досліджуємо, теоретично закінчується. Я попереджала, що буде багато інформації. Але ми з вами спробуємо також проявити ці зв'язки, побути в наближенні, так, в мікроскоп подивитися на ці елементи, які ми з вами будемо проговорювати і прощупувати, і деякі рухові такі наші вправи будуть давати нам зв'язаність, зв'язок між рукою, між кистю, пальцями та по всій довжині руки з передньою частиною грудної клітки, задньою частиною грудної клітки і тазом.